Уранці в день від'їзду він ретельно прибрав свою планету, старанно потрусив сажу у вулканах. Він мав два незгаслі вулкани. На них дуже зручно гріти вранці сніданок. Мав і один згаслий вулкан. Але, як сказав маленький принц, ніколи не знаєш. Тож він пошурував кратер із згаслого вулкана. Якщо вулкани добре прочищені, вони горять потихеньку і стало, без вивержень. Вулканічні виверження немов сажа, яка загоряється в камині. Річ очевидна, на нашій землі ми надто малі, щоб трусити сажу у вулканах. Саме тому вони завдають нам такого великого клопоту. Крім того, маленький принц вирвав, трохи засмутившись, останні паростки баобабів. Він думав, що вже ніколи не захоче повернутися. Але того ранку всі звичайні роботи видалися йому справжньою насолодою. Востаннє поливши квітку і готуючись накрити її ковпаком, він відчув, що йому хочеться плакати. «Прощавай», – сказав він квітці. Вона не відповіла. «Прощавай», – повторив маленький принц. Квітка кашлянула, але аж ніяк не через застуду. «Я була дурна», – нарешті озвалася вона. «Прошу, вибач мені. Постарайся бути щасливим». Маленький принц здивувався, не почувши докорів. Збентежився і заціпенів, тримаючи ковпак у руках. Він не розумів тієї лагідності та спокою. «А вже ж я люблю тебе», – казала далі квітка. «Я сама винна, що ти нічого не знав про це. Зрештою, це пусте. А от ти був не менш дурним, ніж я. Постарайся бути щасливим. Лиши той ковпак. Я не хочу його. Але ж вітер, я не така вже й застужена. Мені добре від свіжого нічного повітря, я ж квітка.